Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і розпочати це відео я хочу з простого описання характеристик гарнітури Gembird Berlin. Тут Bluetooth 3.0 з EDR, акумулятор всього на 320 мАч і зарядка по microUSB за 3 години. Тим не менше, ці навушники досі випускаються і дуже популярні. Чому саме? Зараз розповім. А заодно порівняю Gembird Berlin з майже аналогічною моделлю Gembird Warsaw і протиставлю моделі TWS ANC MMX. Надалі, з вашого дозволу, просто MMX або Malmo. Ну і перед тим як почати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. І нас нарешті, наш україномовний контент нарешті можна фінансово підтримати прямо на Ютубі на головній сторінці каналу. Вартість починається з однієї чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. І почнемо ми з очевидного. Жодна з цих пар навушників не є свіжою. Наприклад, перші огляди Берлін з'явились на початку 2018 року, тому ця модель по факту випущена у 2017-му, тобто їй 6 років. Але це і на ціні сказалось дуже-дуже сильно. Берлін, наприклад, коштує всього 900 гривень, маючи при цьому автономність до 10 годин і той факт, що це власне бездротова гарнітура. Це ж стосується і інших моделей. Malmo коштує 900 гривень, а Warsaw взагалі 700. І за таку ціну вибачаєш і якість збірки, а вона у найкращих місцях тут посередня. Я не буду описувати в деталях, де тут що неякісно, бо тут, очевидно, справа навіть не у матеріалах, а просто у контролі якості. Тому у вас якість може бути і краще, ніж у мене. І знаєте що? Це абсолютно неважливо, бо ці навушники будуть продаватись ще як мінімум декілька років, бо вони просто зручні і стильні. Як би дивно це не звучало, але сучасна молодь популяризувала більш-менш олдскульну зовнішність. І тут вона не наче з 2005-го або 15-го, не знаю, 2010 року. Ці навушники просто візуально елегантні. І не тільки візуально, до речі. Керування збоку на чашечці дуже зручне, тактильне, приємне. Чашечки обертаються, завдяки чому посадка приємна. І те, що тут усюди пластик, означає, що Gembird Berlin ультралегкі, всього 130 грамів. Це означає, що Берлін буде сидіти на голові майже непомітно. Так, вони стискають вуха, але майже не відчуваються і з ними просто приємно ходити, гуляти. А невеликі розміри чашечок, які не охоплюють вуха повністю, гарантують, що вуха вам парити не буде, а літом це дуже корисно. Власне, це корисно настільки, що я не можу користуватись повнорозмірними навушниками довше півгодини, Літом, звичайно, а от цих можу і півтори висидіти. А ще тут ізоляція звуку посередня у кращому з випадків, бо все у вухо не охоплюється. Але при цьому це дає безпеку під час прогулянок. Вам буде значно спокійніше, бо значно чіткіше буде чутно навколишнє середовище, що зараз особливо важливо. Якість звуку тут, очевидно, посередня. Не прямо катастрофічно погана, але посередня. Найгірше тут це, звичайно, мікрофони. Настільки найгірше, що як гарнітура ця модель жахлива. Але як просто навушники – цукерочка. І тут і з'єднання, до речі, на диво стабільне. Але, як я думаю, просто вся дужка використовується як антена, ну або щось таке. Ну тобто Gembird Berlin модні, легкі і автономні. Витримують до 10 годин на одному заряді, нагадую. По факту тут буде від 8 до 9, але це багато і зовсім, до речі, не гарантується форм-фактором самим по собі. Ну тобто сам по собі формат ось таких ось навушників не забезпечує велику автономність. Gembird Warsaw, наприклад, вивозить на 4 обіцяні години менше. Ну тобто десь до 6. У неї інша схема керування, більші чашечки, більша маса, а тому гарнітура не така зручна, що було основною перевагою Berlin. При цьому навушники складаються. Тут трохи краща якість звуку, трохи краща якість матеріалу, трохи краща якість мікрофону і Bluetooth вже версії 4.2, <laughs> майже свіжа. І при цьому Gembird Warsaw модель дешевша. Ну і Gembird TWS ANC MMX, або просто MMX, або просто Malmo. Я взяв цю гарнітуру для прикладу того, наскільки сильно форм-фактор впливає на співвідношення ціни до фішок. Бо у велику гарнітуру, не повнорозмірну, але просто накладну якось ця, ви можете запхати акумулятор стільки, скільки по суті бюджет дозволить. Місця там загалом достатньо. У випадку вкладишів, по-перше, дизайн не такий сучасно моднявий. Ну, по-друге, самі навушники крихітні. Кількість речей, які сюди можна запхнути, зменшується і тим фактом, що потрібно додатково придумувати інженерні рішення, які не вплинуть на акустику. Також досить смішно, що я обіцяв майже нічого не говорити про цю гарнітуру, бо побачив 4 години автономності і майже одразу поставив на ній хрест, бо мені це дуже-дуже важливо. Ну але об'єктивно, тут Bluetooth 5.0. Акумулятори літій-полімерні, а не літій-іонні. Якість звуку значно краще, ніж я думав, зарядка по Type-C і навіть є шумодав. І все це за 900 гривень. Звичайно, шумодав за 900 гривень – це, вибачте, шумодав за 900 гривень. Але він працює і відчувається. Так, зрізає автономність до 2 годин, але все ж, у такий бюджет це неочікувано крута річ. Не для мене, але загалом так.
Втім, підсумки наступні. Якщо ви думали, що форм-фактор не може врятувати модель, то, як бачимо, це не так. Форм-фактор не гарантує ані автономність, ані зручність, ані співвідношення ціни до фішок. Але коли всі ці фактори сходяться в одне ціле, то виходять моделі на кшталт Gembird Berlin. Мені абсолютно немає ніякого сенсу її рекомендувати, бо якщо це ваше, то це ваше. Але загалом я її рекомендую розглянути просто як варіант. Бо так, за 900 гривень це дійсно крута річ. І на цьому у мене все. А у коментарях не забудьте написати, чи купляли ви колись ось такий ось формат саме бездротових гарнітур. Чи у вас були дротові і одразу ось такі ось TWS. У мене були дротові, а потім TWS. Ні, справді ні, у мене були дротові, потім ті, що на шию, і потім вже TWS. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину Motostaff і компанії Goods Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатора для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!